Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами розвиток мовлення плюс соціум і тема нашого заняття «Право на громадянство». Україна моя, мій щасливий барвінковий краю, в солов'їних гаях, жайворонкові пісні в полях. Рідна земля моя, я ріднішої в світі не знаю. Україно, ти пісня моя. Ми щасливий народ і щасливими будемо до віку. Україна, як мати, на цілому світі одна. Україна моя, ти перлина віков споконвіку. Україна, ти пісня моя. Дітки, а в якій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. Це наш герб, тризубець і флаг нашої країни. Національними символами нашої країни є рушник, верба та калина. У кожного громадянина України є своя земля, свій національний одяг. Поняття громадянство означає стійкий, юридично визначений, необмежений у часі та просторі зв'язок людини з певною державою. Ми з вами є громадянами України. У кожного громадянина є правовий статус, тобто сукупність прав та обов'язків. Громадянин держави – це особа, яка знаходиться у стійкому правовому зв'язку з державою. Громадянство регулюється наступними нормативними документами Конституції України. Закон України про громадянство України дві тисячі першого року. Закон України про правовий статус іноземців тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Громадянство підтверджується свідоцтвом про народження та паспортом в дорослому віці. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!